В цьому контейнері тимчасово зберігаються тіла, е, які е, були повернені після обміну. Тут рештки тіл з, зі всієї України. Наприклад, пишуть, що це З С У пишуть вони, номера якісь пишуть, Воронеж пишуть, там, Ростов пишуть. Іноді, іноді прізвище пишуть, але це не відповідає дійсності. Основне завдання дослідження, яке проводиться в нашому бюро, перше – це ідентифікація невідомих тіл та встановлення причини смерті загиблих, які доставлені були до нас.
Другий знизу, на нижній щелепи.
Мається рана.
Ой, перший та перший, справа та зліва.
Два на полтора.
Одні, в одних мішках є тіло повністю, іноді рештки бувають у вигляді окремих кісток і, і тільки черепу. Співробітники бюро вивчають ці рештки, досліджують і вилучають, вилучають для подальшого дослідження біологічний матеріал для проведення Д Н К дослідження з метою ідентифікації.
Рана. Розмір.